Previously on Jackie Chan Adventures.
У попередній серії.
Так новина, у тому вимірі було ще 7 демонів, не духів, а живих істот. Ну і що поробиш, демонічні обіцянки не цяцянки, Хун Сунчай. Перемогли їх 8 безсмертних воїнів древнього Китаю. Панку в китайській і давньодаоській міфології це первозданний, мабуть, бог. Вони називаються триграмами. Що це таке? Це 8 базових символів у стародавній філософії. В реальній даоській міфології є, ну, прямо така група 8 безсмертних святих. Момент також обіграли, бо щоб подолати кожного з демонів, герої юзали символ кожного безсмертного, що їх. І я думаю, що демони-чарівники можуть бути втіленням тих складових, на які розпався Панку, бо вони майже повністю збігають. Шановні, мушу вас попередити, це відео є прямим продовженням попередньої частини. Я дуже вам рекомендую спочатку подивитися її. Там ми розібрали базу, ґрунт, фундамент всієї демонічної саги. І я прям дуже сильно рекомендую, якщо ще не дивилися, а потім повертайтеся сюди. Так ви краще зрозумієте, про що йде мова. Так от, демони. Їх усіх звільняв Шенду і так само усіх закривали назад наші герої. Першою звільнили сестру Шенду Полкон, демона гір. Портал відкрили у Токіо. Ім'я перекладається як страшна скеля. Є найбільшим демоном з 8. Виглядає як така сильно роздута гуманоїдна жаба. І нам показали, що вона любить поїсти. Полкон могла бути натхнена китайським образом Таоте. Це, по суті, не зовсім демон, а скоріше уособлення жадібності. Кажуть, що ця істота пожирає все без зупину і не знає меж. Таоте юзали як символ застереження для людей, типу як нагадування, що у всьому треба знати межу. Часто його зображували просто як голову без тіла, бо за легендою тварюка з'їла навіть своє тіло, і голова ця часто є орнаментом для всяких глечиків і посуду. Полкон в мульті не показала майже нічого, вона просто велика і ненажерлива.
Гей, велика Берта, негарно гратися з їжею. А це десерт.
Колись демона переміг безсмертний на ім'я Чанго Лао, його символом був барабан, а в реальній міфології у безсмертного був аналог з двох паличок і якоїсь дощечки. Наступним звільнили Шуфуна, демона вітру. Портал відкрили у англійській в'язниці. Ім'я перекладається як маленький вітер, демон схожий на велику жабу.
Я вільний.
Скоріш за все, був натхнений Джин Чаном, тобто грошовою жабою. Автори трохи переінакшили образ, зробили персонажа злим і обіграли все так, що Шуфун всмоктує ворогів так само, як грошова жаба всмоктує в себе гроші. Шуфун в мультику показав перетворення на людину і все, що робив, це сильно всмоктував і видихав повітря. З показаного він може робити це як мінімум довго, якщо не безкінечно. Цього демона переміг безсмертний на ім'я Люй Дунбінь. Його зображали з мечем в мультику, але його символом є віяло. Третім Шенду звільнив Чангзу, демона грому. Портал відкрився в Каліфорнії, типу в Голлівуді. Ім'я перекладається як божевільний солдат.
Більше не втручатимуся.
Це синій гуманоїдний дракон у обладунках, розмірами приблизно як Шенду. Його прототипом може бути китайський бог грому Лейгун. Часто його зображали як синього гуманоїдного птаха з крилами і молотом, яким він, власне, і викликав грім. Але в мультику зробили не птаха, а дракона. Ну і молот прибрали. Чангзу міг формувати в руках блискавку і жбурлятися нею. А ще він ставив себе вище за Шенду і просив називати його господарем. Переміг демона безсмертний Лі Тєгуай. Його символом є кастаньєти, хоча іноді зображається з нефритовою дощечкою. Четвертим звільнили Цолана, демона місяця. Щоб відкрити портал, чорноручники полетіли в космос, бо він знаходився між землею і місяцем. І тут мені дійсно стало цікаво, а як безсмертний з древнього Китаю міг туди потрапити? Цолан перекладається як викликаючий повінь, бо його стихією по триграмам має бути вода. Цей демон, як на мене, має самий кріповий вигляд, і його можна назвати Франкенштейном східних жахів. Щоб не грузити вас, скажу, що в ньому зібрані різні елементи з китайських, японських та інших всяких азіатських демонів, привидів і чудовиськ. І я не скажу, що Цолан мене лякав, але визнайте, що виглядає моторошно. Нагадало мені вампірів з серіалу «Штам». Ну і загалом подобалася його харизма. Він так говорить таким спокійним баском, не метушиться, майже завжди на релаксі, так легенько левітує, ну і має стильне вбрання.
Г'юстон, у нас проблеми.
Pleasantries, Shendu. I am interested only in seizing so that I may pull the ball from its orbit. Це Джекі Чан. Ні.
І як на мене, у нього дуже імбові здібності. Цолан може вільно керувати гравітацією, вмикати, вимикати, підсилювати чи послабляти. При цьому це стосується як конкретних об'єктів, так і великих площ. Плюс він може шмаляти якоюсь гравітаційною магією. Можна сказати, що його здібності частково схожі на талісман півня, але набагато крутіші. Вони скоріше нагадують здібності Пейна з Наруто. І знаєте, що цей демонюка хотів зробити? Він хотів відключити гравітацію місяця і таким чином зрушити Землю з орбіти. А це означає апокаліпсис. Коротше, неймовірно потужна тварюка, потенціал якої просто злили. Колись його переміг Хань Сяньцзи, його символом був лотос. П'ятим звільнили Дайквея, демона землі. Портал знаходився у Памплонії в Іспанії. Дайквеєм демона обізвали в нашій озвучці, в оригіналі він Дайгуй. Ну, ви зрозуміли. Думаю, що квей придумали від слова квейк, ну типу землетрус, бо це пов'язано з землею. Дайгуй перекладається як великий троль. Він дуже ненавидить будь-що гарне, особливо квіти. Образ був сильно натхнений королем демонів биків. Це досить популярний персонаж у китайських міфах і фольклорі. Десь на рівні з королем мавп, про якого теж було кілька серій філерів. І саме через це він з'являється у багатьох повістях, книгах, фільмах і так чи інакше в іграх. Наприклад, саме цим образом надихалися, коли вигадували антагоніста для Маріо, Дракошу. Короля демонів часто зображають як гуманоїдного бика, обов'язково з рогами і в обладунках, іноді з якоюсь зброєю. В мультику ж Дайквей в принципі дуже схожий, має голову бика і обладунки в деяких місцях, хоча воно більше схоже на якісь нарости.
З усіх демонів він подобається мені найбільше. Якийсь от такий у нього грізний вигляд, демонічний голос і така потужна статура.
Too many flowers. Dai Gui does not like pretty. Stand there. Start digging.
Я сам зроблю чорну роботу.
На жаль, якихось імбоздібностей не показав. Просто махався з Джекі в рукопашку, але <laughs> мені завжди подобалося, як він швидко рив землю і переміщався в ній немов акула. А ще та серія називалася «Обладунки Бога», що є відсилкою до фільма Джекі з такою ж назвою. Прикол у тому, що там герой знайшов древні обладунки восьми безсмертних. Як воно і що воно, не пояснили, і у міфах нічого такого не було, ну саме у безсмертних. Але коли Джекі одягнув їх, то отримав суперсилу і став схожим на капкомівського Мегамена. Ще одна відсилка. Цього демона переміг Джун Лі Цюань. Його зображали з віялом, але символом є квітка. Теоретично будь-яка, але Джейд юзала щось схоже на тюльпан. Шостим звільнили Шіву, демона неба. Портал відкрили невідомо де, на якомусь стадіоні. Ім'я перекладається як зла ящерка. Шіву найменший серед восьми демонів. Це трохи така більша за людину гуманоїдна кажано-ящерка, бо має хвіст і крила.
Я вже ніколи не повернуся, смертний. Підбери мій хвіст.
У нього немає чіткого прообразу з міфології, принаймні з азіатської. Так то кажан – це взагалі символ щастя в Китаї, але як у випадку із жабою, значення обернули, ну і вийшов такий от демонюга. Окрім того, я знайшов співпадіння з образом мексиканського демона Камазоца. Це гуманоїдний кажан, який символізує смерть. Можливо, взяли його за основу, бо іноді автори гралися із іншими культурами, а не тільки з азіатськими. В мультику він нічого не показав, окрім польоту і перетворення на людину. Перемогла його Хе Сянгу, єдина жінка серед безсмертних, що зображалася з лотосом, але її символ був флейта. Ну і сьомим звільнили Байцу, демона води. А згідно з триграмами, вона мала бути демоном озера. Портал відкрили в Колізеї у Римі. Байца перекладається як сила поразки. Була натхнена кількома образами. Нижня зміїна частина тіла взята від Шуйму, так званої матері води у міфології Китаю. Цей дух відомий тим, що затопив якесь там місто. Також схожий образ був у привидів русалок Шуйгуй. Їх також іноді зображають з великим хвостом замість ніг. Ну і щупальця на голові були натхнені, мабуть, медузою Горгоною. Плюс, оскільки це демон води, то додали трохи плавників і луски. В мультику ж Байца, якщо чесно, то трохи мене лякала. Перш за все, оригінальним голосом озвучки.
Вона моторошно виглядає, моторошно рухається і моторошно юзає свої здібності. Так, наприклад, тварюка може жбурлятися згустками води і володіє вільною гідратацією, може перетворюватися на воду повністю або трансформувати окремі частини тіла. Хвіст і щупальця на голові вона використовує як батоги. До того ж, колись її царством була Атлантида, та сама, яку вона затопила по аналогії зі своїм прообразом. І таку ж процедуру вона збиралася провести із Сан-Франциско. Причому цікаво, що вона планувала зробити це магією. Байца малювала велику печатку і хотіла прикликати багато води. І що мені найбільше запам'яталося, це її заклинання. Ну і загалом, особисто для мене це перший демон по кріпоті і другий по здібностям. Колись її переміг безсмертний Цао Годзю. Його символом був гарбуз, не овоч, а фляга для рідини. Ну і останній Шенду. Він є демоном вогню. Портал знаходився в Гонконгу, а ім'я перекладається як Бог усього. Він робився значно раніше за цю всю демонічну катавасію, тому був частково натхнений китайськими левами. Їх називають шіші або фу-собаки. Це оті такі кам'яні чи бронзові статуї, що охороняють храми. Такий собі китайський аналог гаргулі. Ну, власне, цим і пояснюється його колір, такий якийсь бронзувато-зелений. А також знаходив інфу, що автори частково надивалися, прикиньте, Годзілою. За легендою, Шенду був переможений безсмертним Лан Цайхе. Хоча його іноді зображають дуже схожим на жінку в жіночому одязі, але вважається, що він чоловік. Символом безсмертного був меч. Це, в принципі, все про демонів, якщо не лити воду. Обов'язково пишіть в коментах, де я помилився або хто з демонів подобався вам найбільше. А від себе скажу, що як би мені не подобалися інші демони, але Шенду завжди поза топом. Просто тому, що так чи інакше він був присутній в 4 з 5 сезонів. Ми бачили його багато разів, у багатьох ситуаціях, різних амплуа і з різних, так би мовити, сторін. Тому могли пізнати його краще за інших. Хоча особисто мені було б цікаво більше побачити демонів води, демона землі і демона місяця. А далі дивіться, як було. В процесі вигнання Байци з нею в портал випадково полетіла і Джейд. Дядечко сказав, портал закрився навічно. І тут не ясно, як тоді взагалі рухався сюжет до цього. Але не суть. Спочатку всі плачуть, але ж порталів було 8, а відкрили тільки 7. Значить, є ще один для Шенду, і через нього має вийти Джейд. Тим часом демонюки хотіли жорстоко покарати Шенду, але він відбрехався, що зможе їх визволити якраз через свій портал. Шендудик, звісно, набрехав, але я не хочу переказувати сюжет. Єдине, що там знову сценарний каламбур, бо скринька відкриває і закриває портали для конкретного демона. Вийти чи зайти може лише одна конкретна істота. І саме тому й не зрозуміло, як Джейд взагалі могло засмоктати, і так само незрозуміло, як вона у фіналі вийшла звідти, а Шенду ув'язнили. І здавалося б, все, ну більш-менш такий непоганий хеппі-енд, але автори пішли далі і влупили епічний екшен на дві серії. Виявляється, що існує така штука, як книга віків. Про неї майже нічого не розказують, але по факту це ультрапотужний артефакт, в якому записана вся історія світу. І типу все відбувається так, як там написано. Він настільки потужний, що демонічна вісімка не хотіла з цим зв'язуватися. В міфах прямого аналога немає, але це могло бути натхнено тією ж книгою Ідзін, що описує цикли життя. Братани ще раз випускають Шенду, і на цей раз він вселився в Джекі. Дженду направився в Австралію, там він відкрив портал у інший якийсь світлий вимір. Це мені, до речі, чомусь нагадало космічний рівень з Diablo 2. Ну і переписав реальність таким чином, що 8 демонів правлять світом, а Джекі та інші є їх слугами. По факту це фінальна мініарка на дві серії, і вона дуже цікава, тому я не хочу кидатися спойлерами. Якщо коротко, то Джейд об'єднала всіх героїв, вони перемогли демонів і ще раз переписали книгу, щоб повернути все як було. І здавалося б, історія демонів була крутою, чудово розіграною і мала майже гідний фінал. Але нещадний капіталізм вирішив інакше. У відіку по четвертому сезону я робив припущення, що на ньому планувалося завершувати мультик, принаймні дуже було на те схоже. Але вочевидь, через задовільні рейтинги і прибутки було вирішено продовжити мультик. Але втома авторів від їх проекту нікуди не ділася, а вигадувати щось треба було. Власне, це і вилилося в добрячу таку халтуру у п'ятому сезоні. В одному з філерів четвертого сезону про Джейд з майбутнього нам показали, що разом з нею прийшов і Драго, син Шенду з майбутнього. Ящерку перемогли і замкнули в секції 13. І власне п'ятий сезон починається з того, що Драго тікає з тюрми. Про нього можна сказати, що це не запозичений з міфів чувак, а придуманий з нуля. Він виглядає як гуманоїд-дракон, тільки з більшим нахилом в людський бік. Це наштовхує на думку, що Шенду якимось чином колись в недалекому майбутньому мав інтимну близькість з людиною, або, можливо, в минулому, поки сидів у Вальмонті. Ну або Драго був якось зачатий непорочно, я не знаю. Що цікаво, сила вогню, як стихії, на момент п'ятого сезону знаходиться у Драго. Більше того, він як імбатько досить таки імбовий чаклун. Він і бачить видіння, і може розділяти свою силу, передаючи її іншим, і робити це з запозиченими силами, і кастує портали в інші виміри, і багато чого іншого. Хоча, якщо брати в загальному, то він слабший за Шенду і як персонаж взагалі не має ніякої харизми.
Концепція всього сезону полягає в тому, що от 8 демонів-чаклунів колись перемогли, вигнали, ну ще тоді давно, але частинки їх сил чомусь лишилися у артефактах восьми безсмертних. А на момент п'ятого сезону зірки якось там розташувалися, Юпітер перейшов у фазу Козерога, через що темні сили стали активнішими. І саме за цими артефактами буде полювати Драго, щоб стати сильнішим. А Джекі буде намагатися йому завадити. Сили ці є напівастральними згустками темної магії у формі предметів, в яких вони знаходяться. І фактично будь-яка жива істота може поглинути цю силу. З моменту поглинання вона поступово буде перетворювати носія на демона і давати йому відповідні здібності. Там ще був такий прикол, що іноді цей процес відбувався цілий день, а іноді кілька хвилин. Це в залежності від того, як було треба авторам. І тут одразу кілька питань. По-перше, як ті артефакти дожили аж до п'ятого сезону, якщо їх юзали сотні й сотні років тому, наприклад, квітка. А по-друге, чому такого не ставалося з артефактами героїв у другому сезоні? Ну, питання відкриті. Хоча тут це дуже часта фішка, багато чого відбувається невідомо як у всіх серіях. В цілому, чогось такого, що ми не бачили до цього, майже не було. Єдине, що мені сподобалося, це як демонічні сили поглиналися самими різними персонажами. Джейд перетворювалася на вітряну жабу, Тору ставав жабою ненажерою, навіть Джекі був землекопом, прикиньте. Було цікаво подивитися на них в таких от образах. Там навіть панда отримала силу гравітації. У фіналі герої зібрали усі сили, але через дуже-дуже тупий сюжетний поворот Драго забрав їх собі і поглинув. Через це він став схожий на якогось ктулхоподібного чорта. Я не фанат Лавкрафта, але може у Ктулху і Панку є якісь схожості. Ну і демонюка почала наводити кіпіш з наміром влаштувати кінець світу. Герої об'єдналися, причому всі, хто можна, наші, чорноручники, секція 13 і так далі. Та вони, на жаль, нічого не могли зробити. А потім дядечко звільнив Шенду, перед цим промивши йому мізки психологічними прийомчиками. Проте батьок був слабеньким, і команда віддала Шенду його талісмани. А потім обох демонів закрили у іншому вимірі за допомогою дуже потужної магії. І не дивлячись на те, що в загальному п'ятий сезон дуже дірявий, отакий фінал відчувається дуже потужно. Прям круто зробили і поставили таку епічну крапку, підсумувавши всі 5 сезонів. Таким чином, Шенду з усіма талісманами і Драго з силами усіх демонів були навічно ув'язнені. Так і завершилася уся демонічна сага і мультик в цілому. Наостанок хочу сказати, що другий сезон, в принципі, імба, якщо прибрати філери. Він не виглядає слабшим за талісмани, ну або принаймні тримається десь на рівні. Класна концепція, нормальна реалізація, майже не було протиріч і крута інтерпретація великого пласту міфології. Обов'язково гляньте минулу частину, там реально круто. Та й багато у кого саме другий сезон є улюбленим, а мені в дитинстві було як мінімум цікаво, та і зараз, в принципі, можна глянути. Щодо п'ятого сезону, Ну не знаю. Чи варто його дивитися? Так, можна. Чи хороший він? Здебільшого ні, якщо порівнювати з попередніми. Чи треба було його випускати? Я думаю, ні. Те, як інтегрували сили талісманів у тварин, було ще прийнятно і, в принципі, зрозуміло. Але як обійшлися силами демонів, виглядає як цирк, висмоктаний з пальця. Може, було б краще, якби не купа проблем п'ятого сезону, але яка вже різниця? На жаль, жадібність великих студій не знає меж, і вони змусили вигорівшу команду працювати далі. Тому особисто я не здивований, що п'ятий сезон дно. Не фатальне, але дно. Ну а загалом, якщо говорити в загальному, то ідея з демонами крута, 10 із 10, ставлю лайк. І ви поставте лайк під цим відео. А на цьому у мене все. Всі потрібні посилання будуть в описі. Пишіть, який демон вам подобався найбільше в дитинстві і чи грали ви у них на вулиці. Ну і підписуйтеся давайте, до нового року у нас може стати 10 тисяч, якраз проведемо розіграш, мені здається, це буде епічно. Хорошого вам всього найкращого, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!